Каналі Амадор. Лаб, а це означає, що ми хто? Амадор є. І сьогодні 27 стаття Конституції. 27. Звучить наступним чином: кожна людина має невід'ємне право на життя. Ніхто не може бути свавільно позбавлений життя обов'язок держави захищати життя і здоров'я людини. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я та життя і здоров'я оточуючих від протиправних посягань. Розбираємо. З Як ти розумієш розуміє цю статтю, моя крихітка? Uh, я розумію цю статтю, що життя це найвища цінність людини. Моя розумашечка, життя це найвища цінність людини і держава зобов'язана захищати цю найвищу цінність. Ніхто не може бути позбавлений життя свавільно, більше того, якщо стаються протиправні посягання на моє життя, то я маю право захищатися. Більше того, якщо, не дай Боже, хтось надумає вчинити протиправне посягання на життя і здоров'я, допустимо, оточуючих мене людей, моєї крихітки, наприклад, то я, як той дракон, прилечу, все навколо випалю, всі кошки повідкусую. І тихенько заберу її і полечу. Чому? Тому що не можна посягати на життя і здоров'я людей, і ми маємо право захищатись. твоя черга Підписуйтесь на канал, жміть колокольчик і ставте пальчик вверх. Іди на мою зустрічі, а ще ставте сердечки в інстаграмі.